Доброго ранку, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Приємне проведення часу. Почали свою подорож за грибами і вже от знайшли два їжовика. Їжовик то таке, як приблизно як лисичка. От бачите, хіба що в нього з-під низу такі колючки. Кажуть, щоб їх варити, то треба їх зрізати. А це їстивний нормальний гриб. Я його особисто їв, досить прекрасний і смачний гриб. Хтось їх не бере, а навіть на базарі деколи продають ті їжовики замість лисичок і кажуть, що це лисички. Ну от ми вже знайшли два їжовичка. Наскільки чую, що грибів дуже так в лісі немає, але є лисички. Так нині у нас стоїть завдання назбирати лисичок. А тут коло ялиночки виросла каліка. По літературному її називають ще підберезовик. Тоже гарно і чистесенька. Ну, ні, не дуже. Ніжка не є чиста. Зараз подивимося, що там далі робиться. А шапочка чиста. Хоч завжди буває все наоборот. І коло неї ще одна малесенька така. Бачите, така навіть на білого похожа. Груба ножка. Теж дуже гарно. Але дивіться, маленька вже теж червива ножка. О, така.
А то ми з Іваном, друзі, знайшли ось такого синючка. Вони хіба, напевно, лізуть, бо хіба такий просто красота.
О, тут білий знайшли. Зараз ще пройдемося тут біля нього, може ще якийсь знайдемо. Дуже хороший результат. Як ми не надіялися, що взагалі білого не знайдемо, бо ходив наш колега, грибар, не знайшов ні одного білого, то дуже дивно. А ми вже от знайшли білого. Правда, погризана шапочка. О, такий білий, але ніжечка файна. Зараз ми почистимо, побачимо. Ну, нормальний білий гриб. Можна брати.
Та баян нормальний.
Та, трошки є то його.
Весь в хробаку.
Ну.
Ну,
Білий гриб в нормальному хробаку.
та, в нормальному хробаку. Хіба шапочка. І то погризана. Ну, що зробити? Та вона погана. На самій дорозі підберезовик. Але він червивий. Ні. Ну, шапочка. Все. Ні, не червивий, чистесенький.
Але чорний.
Чорний, але він не є червивий. Просто вже трошки підстаркуватий. О, синюк. Дубовик, як його ще називають. Ну, він чистенький. Просто погризана трошки шапочка слимаком.
Синюки вони переважно, як молоді, вони взагалі не мають
Ну, яка там ніжка. І ніжка чиста.
хробака.
Ніжка чистесенька, бачите? І тут чисто. Ну от три підберезовика. Виставилися в ряд, як солдати. Подивимося, які вони у нас. Чистесенькі. Другий. Другий поїджений. Але ніжка чиста і шапка тим більше. Третій зараз. Третій, от вже ніжка, бачите. Теж чисто. Чистенькі файні гриби. Будемо брати. Молоденький білий. Може, вже якраз підуть. Через якісь там пару днів.
Ну, побачимо. Наперед вже нічого не говоримо.
То каліка.
То каліка?
Ну, то є підберезовик.
Та. То є підберезовик.
Але нічого.
Та.
Якщо як білий, так.
Але виглядав я так гарно, якби білий. Та.
Так що то може йти як білий.
Це підберезовик, то правий. То є підберезовик. Добре. От іще один їжовик. Ні, це лисичка.
Лисичка.
Бачите, лисичка їжовичок, він має такі крапочки, типу іголочки, тому його так і називають їжовик. А лисичка, вона пластинчаста. Але дивно, що вона хіба одна тут росте.
Тато, лисичка.
Так, це лисичка. О. Гарна, чиста лисичка.
Я тут знайшов одну таку.
От ще одна каліка. О, вона вже так як.
От тепер розкажи, чому каліка. Тут якраз видно, чому він каліка його називає.
Тому що ножки всякі бувають і рівні, і такі, і криві, і тому так їх називають. Хоча і у козаря буває така теж ножка. Тому їх так і називають каліка. Дивимося, що з нею робиться. Ну все, далі чистесенька, гарна калічка.
Люкс.
То лисички то молода.
І то білий.
Так, і от там ще один.
І от знайшли ми білі.
І ось тут є. Але один такий маленький, що незамітно.
Рви його.
Міцно сидить на землі.
Давай ті ворви.
І ці о, як поїджені. І чути, що вроді. Той от вроді добрий. Малий. Ні, хробачливий.
Хробачливий.
То ще, напевно, йдуть літні. А той от вроді нормальний, бо бачите, от спарені два купи.
Цікаво, подивимося на цей от.
І от. На другий.
Мені здається теж. Ні, цей добрий.
Той чистий.
Чистенький.
А маленький.
Отакий малий 100% чистий, бо чую, що тверда ногтя, провіримо. Добре.
І той добре.
Тут два ще білих гриба. Руслан знайшов, ще молоденькі білі. Оп. Оп. Такі гарні. Чистенькі.
Чистий.
Чистесенькі.
Другий. Той чистий.
Також чистенькі. От знайшли голубінки. Якщо їх називають сироїжки в народі, то самі добрі. Хоча вони всі їстивні. І жовта, і червона, але це зелені, вони самі добрі. Вони дуже і смачні. І як великі, з них можна робити відбивні, чи як то кажуть, котлети такі дуже смачні. Я, між прочим, пробував, дуже смачно. Дуже гарний, файний гриб. А от є білий груздь. Бачите, зараз ми візьмемо молоденького і такого. Трошки червивий цей. О. Білий груздь, ще його називають у нас гірканя. Їх дуже добре квасити, вони дуже-дуже надзвичайно смачні. Але треба відварити, і от це все, що тут є, ота пластинка, її треба здерти. І тоді та гірч відійде. Їх чуть-чуть відварюють там пару хвилин і квасять на протязі там місяця. І вони дуже смачні, там з цибулею, ну ще дуже, дуже файні. А як я знаю, у мене один знайомий, він там живе біля річки, він збирає ті грузді і бере таку Як би то сказати, таку як сітку, як від цибулі, ставить туди ті грузді і ставить в річку. І вони так 3-4 майже тиждень їх протічна вода змиває і там все гірше сходить. Отака порада за ті грузді, чи як їх ще називають, гіркані. Так що, якщо будете в лісі, можете брати. Квасити вони безподобні.
Ось ми натрапили на таку сімейку підберезників. Різної величини є, бачу, молоденькі, такі хороші. І вже трошки старші. Зараз ми їх перевіримо на пригодність.
І за одне ходи сюди.
Ті, вон, одна і друга та. То я перерізаю ніжку, подивитися її. Вона, звичайно, вже трошки така, як підсушена, бо було тепло, хіба в тої ночі впав дощик. Але, в принципі, навіть якщо так от перевірити, можна надрізати. Від того нічого не зміниться. Подивитися, яка шапочка. Ну, шапка чиста. Значить, всі решта вони нормальні. Ну, ті, то це точно. Ще той от червивий. І цей. Якщо тут ніжка добра, бачу. Ні, цей добрий. Цей добрий.
Файно трошки я забуду. Оце груздь. Також теж їстивний гриб. Такого він кольору. Він має тут молочко, бачите таке. Бачите, ось зараз я натисну. Таке молочко йде в нього. Видно. Воно солодкувате. Ось зараз його треба добре відварити, аби то молочко відійшли, його теж можна і жарити, і їсти. Дуже смачний. Брати ми його не будемо, він у нас один. Так що. А люди беруть їх, навіть за ними і ганяються. Це точно грудь.
Червоний,
Ну, я за той переживаю, того я не казав.
Він там, коротше, Ще один. Ну, зараз підберезовики йдуть гарні. Вони одні з перших грибів. Білі ще не йдуть так.
А то сироїжка фіолетова, чи як її сказати, чи там темно-бордова. І вони теж також їстивні, а вони трошки гірчать, їх мало хто бере. І ми їх брати не будемо, ну, нехай ростуть собі. Отакі вони. Такі вони голубінки. Бачите. І частіше вони бувають червиві. Частіше. І відламуються дуже крухкі вони. Вони дуже-дуже крухкі. Ну, от наблизились ми до бажаної цілі, ту, що ми говорили на початку нашого відео. Лисички. Нам казали, що їх дуже багато, але ми щось не дуже знайшли, а от тут знайшли таку полянку. Гарну лисичок. Та й будемо зрізати. Бачите, пластинчастий. От зараз я покажу їжовика і покажу лисичку, чим вони відрізняються. От. От їжовик, бачите, вроді би і колір той самий, і все це його. А от лисичка. Їжовик в нього такі типу іголочки. Кажуть, що при готуванні їх треба зрізати. Але я робив з ними і було досить смачно. А лисичка має пластинки. В чому і різниця? А на смак дуже ті теж смачні.
От наше завдання ісповнюється. Ще одна полянка лисичок. То ми вже йдемо геть з лісу, вже виходимо, а лисички нам на підмогу.
А зараз, друзі, ми натрапили на самий небезпечний гриб. Я його візьму руками, щоб показати вам, хоча це не бажано робити, не робіть цього. Це є бліда поганка, самий отруєний гриб. Його путають з лісовою печерицею. Відмінність яка? У лісової печериці є пластиночка і вишневий низ. А тут вона біла. Це є бліда поганка. Переконайтеся в цьому зараз, бо вона має ще таку потовщену ніжку переважно в вигляді. Чому її не можна брати руками? Тому що вона навіть лишає часточки яду на поверхні. Тому я зараз її акуратно покладу. У мене є водичка, я руки змию. І ні в якому разі не протирайте очі. І ось знову ми натрапили на ще одного шкідника і дуже небезпечного, шкідливого для організму, навіть тварини його не їдять. Бліда поганка. Бачите знову, потовщення – це є основа, запам'ятайте, бо печериця лісова такого немає. Потовщення, воно з яйця вилізає. Оце. Це все, я не хочу сказати, що є гриб, я не знаю, як його назвати. В землі спочатку робиться яйце, а потім з нього росте стовбур і шапочка, звичайно. Саме небезпечний, найотруйніший гриб українських Карпат. І не тільки. Руками стараються помити, тому що небезпечно його, і головне не чіпати очей.
Ну що, завершили ми своє грибне полювання. Назбирали от стільки грибів. Завдання у нас було назбирати лисичок, ми його виконали. Ну і що я ще хочу сказати.
Ну, я виступив сьогодні по каліках, пару білих.
І в мене є каліки, і там теж є пару білих, Олег їх знайшов.
Так як ми відкрили грибний сезон перший раз в тому році, ну, думаю, непогано. Ну, не дивлячись на те, що навіть з нами сьогодні, з такими досвідченими любителями грибного полювання сталася оказія. Тому я зараз початківцям і не тільки з Іваном хочу провести курс виживання в лісі, як то називається. Що я хочу почати? Якщо ви любите збирати гриби, але не знаєте місцевості, Ні в якому разі не йдіть один. Беріть з собою досвідчених грибників, то є раз. Бо так можна просто попасти в перепльот такий, і це не основне. Ідучи з ними в ліс, коли ви натрапили на грибне місце, то старайтеся їх покликати, гукнути для того, щоб вони зупинилися. Бо досвідчені грибники, вони не стоять на місці, вони рухаються вперед, по нових місцях. І вони не будуть кричати за вами. Вони будуть чекати, що ви будете їх гукати. То є два. Екіпіровка. Теж дуже важлива річ. От я сьогодні, вроді, і досвідчений грибник, а попав в халепу. Взуття. Беручи резинові чоботи, треба брати цупку шкарпетку, яка добре прилягає до ноги. Я пошкодував нової шкарпетки вдома, взяв таку стару, вона мені опустилася, в даному випадку я натер собі ноги. Так що взуття – це важливо. Далі. Покриття на голову. Це також дуже важлива річ, бо багато хто нехтує тими поняттями, а я нічого не буду брати. Ні, це важливо. Чому? По-перше, не дуже добре, коли сосни іголки падають на голову. І сама найбільша небезпека в даному випадку – кліщ. Це є кліщ, ну, Ванька, ти знаєш, що таке бувало не раз, коли ти йшов без головного, як кажуть, убора. Значить, головний убір, взуття – це екіпіровка. Вміння слухати поводирів. І саме останнє, на завершення, дуже важлива річ. Не пошкодуйте собі грошей купити отаку штуку. Це є компас. Він продається в будь-якому туристичному магазині, там спорядження туристичне. Він вас виведе в будь-якій халепі, бо тому що ми досвідчені грибники, ми сьогодні трошки нас чіпив, кажуть, блуд. А та річ вас виведе і спасе в будь-якій ситуації. Ну що ж, оце основи, які мають бути. Завершувати будемо наше грибне перше полювання в тому році.
То як перше?
Не густо, ну, в мене перше.
Моє не перше, я не знаю. В тебе перше. Що я можу сказати, що яка загадкова лісова природа. Яка, підеш, наприклад, на лисички, назбираєш білих, підеш на білі, назбираєш лисичок.
Збираєш лисичок. Ну так є.
Чи там муховиків.
Воно
Дивіться, до чого муховик росте завжди пізно осінню, так? А того року ми збирали муховики в червні місяці, навіть в травні, в кінці травня.
так.
Було таке, було. Так?
Іван, природа загадкова. І гриби теж, вони то є в травні, потім або можуть бути взагалі у листопаді.
Ну, але муховик в червні місяці, муховик, який росте вересень-жовтень.
Ну, не густо, але так, на перший раз
Ну, ми завдання виконали. Назбирали лисичок.
вистачить.
І трошки тих, як вони це називають, їжовики навіть є в
Ну, в мене в основному каліка, моховики.
У мене теж калічки, є і білі, і в нього є білі.
Ось.
Таке.
Так що будемо завершувати нашу сьогоднішню пригоду і розповідь. <laughs> Бажаємо всім гарного дня. Приходьте на наш, відвідуйте канал. До нових зустрічей. З вами був Іван.
І Руслан. Всього найкращого.
Bye-bye.